Всім привіт! Ви на каналі Sof dof. З вами я. І я вам зараз, ну, ви бачите, що я в якомусь іншому місці. Вот де я, спитайте. Спитайте, давайте, я слухаю. Ну, коротше, я в Хорватії. Як ви спитаєте, як мене сюди загораздило? На море ми приїхали. Зараз я вам покажу room tour. Так, по-перше, я не буду йти, коротше, на двір. Тут так, ну, типу, з другого боку. Тут такі двері. Кондиціонер, зараз 24 градуси. Ну вот, 24 градуси. Тут, типу, я заходжу, підлога рипуща. Тут такий. Ду-ду-ду, ду-ду. Вот. Потім. Тут таке. Ду-ду-ду, ду-ду. Тут я сплю, це диван. Ду-ду-ду, ду-ду. А вот тут сплю мама, Аліса і тато. Там такі шафи. Ой, добрий день, добрий день. Дивіться, тапулі. Зачетні, конечно. Тут, короче, у нас одежки. А тут всякі чемодани, тут є одежки. Так, в нас тут є. Ой. Чи тут? Да. Ох. Оп. В нас тут є така шафка. Тут, походу. Он такий. Для сонячні креми. Я тільки що поняла. В мене просто було таке саме віяло, але фіолетове. І його зламав Мюзик і Аліса. Повністю розхлопасив. Я хотіла купити. Ну, я забула.
Ну, далі. Тут було таких 40, ну я взяла 6 чи 7. Отакі зубочистки. Оце моє, ну я не знаю, чому це в них. Ау! Господи, який звук, пробачте. Це моєї сестри колись було моє. І потім тут мій крем, наш гель для душу. Не знаю, що це. І шампунь такий. Так. Знайшла нову location. Так, оце такий шампунь. Он такий. Класненький. Відкриваємо. О, дивіться, дивіться, кстати. Там щось пише. Оп. Біленький. Пахне якимось ківі і зелене яблуко. Вот, дуже класненький, я думаю. Я ще не тестувала. Потім це душ гель. Гель для душу там. З біо... Папая! Це папая. Коротше, оце от. Я ніколи в житті не пробувала папаю. Ну, пофіг. Так, вот тут вот таке. О, Господи, як це смачно пахне. Прозоре. Це просто пахне манго, якісь папая, вот таке. О, perfecto! Mi amore, mi amore. <laughs> Ну, коротше. Зачетно. І зараз я вам розкажу історію, що прям сталося недавно, прям десь 2 хвилини тому, ну ні, десь 7 хвилин тому. Я починала знімати відео про Avatar World, хоч це вже було 30-го, оце оновлення. Ну, я не мала часу, якби ми сюди їхали вночі. І вот. Ой. Не дивіться, це просто таке із-за того, що я просто плакала і ще це із-за того, що я, коротше, нормально не спала, поки ми їхали. Ну, і Я спочатку думала зняти про Avatar World оновлення. Ну, чутко запізно, ну нічого. Я зайшла, закачувала оновлення, виключила камеру, щоб закачати оновлення. Ну, типу, не виключила, а на паузу поставила. І воно довго щось не скачувало. Я туди-сюди ходила, був 93, 93 і тільки 93. Це був ужас. Я все почистила собі, чутко почистила, нормально, в мене є багато місця. І там була кнопочка "видалити". Я думала, оце оновлення видалити, типу, щоб рестартнути його і ще раз закачати. Ну, я видала Avatar World. І в мене його нема. І мені треба його закачати, я вже його закачала, але ви розумієте, в мене всі купляння, всі секрети, всі люди, доми будуть ресетнуті заново. Це дуже sad story. Це ужасно. Бо той світ я не рестартила і мала десь рік. Майже. Майже рік скоро був би. Вот так вот. Ну, коротше. Це просто гра не униваємо. Зараз я вам дещо покажу. Так. До нас якби. Тільки що заходила Іванка. Ви думаєте, з ким ми лишили мюзичка? З Вікою. Ну, коротше, це моя двоюрідна тьотя, двоюрідна сестра мого тата, коротше. І вона мені подарила, і вона ще приїхала зі своїм хлопцем. І вони там будуть на 9 днів, а ми тут на 10. Він буде одну ніч без нас. <laughs> Ну, отаке от. Іхі. Це от пістолетик, який треба макати в оце, і получиться бульки. Я би хотіла це зараз вам показати, ну, але мені от цього, і я оце хочу розпакувати вже на пляжі, щоб там гратися. І ще є вогняні пістолетики. А! І мені прийдеться з цим ділитися Алісою, а вони так двоє з'єднані можуть бути або два різні, або в дві руки отак тук-тук-тук-тук-тук. Ну, Правда класні. В Дениса є такі самі, але голубі вже. Бо. Water Gun. Gun. Ган. Ган. Не знаю. Two pieces. Two pieces, не знаю. Не знаю англійщину майже читатоньки. Пробачте, пробачте. Не знаю, чи ви знаєте, то що знаєте таке, то що я поспорила з Денисом, що якщо я не прочитаю 13 книжок, то він мене не буде лупашити. Вот. І я виграла з собою, я взяла вот такі три книжки. Ви спитаєте, на 10 днів, господи. Три книжки, ти здуріла? А я вам скажу так. Я вот ці три книжки прочитаю, 100%, надіюсь. Але я ще взяла з собою комікс. І це ужас. О. Ну, ви, напевне, бачите мої синяки, це правда ужас. Ужас. Ну і то, що я вам зараз розкажу, це буде капець. Коротше, ми приїхали було десь в 9:30. Вийшли. Пішли, здали чемодани. В такі ячейки, якісь сховища, коротше, туди здали. Лишили. Мій рюкзак собі взяли. Там 5 євро ніби за одну ячейку. На цілий день, чи не знаю. Коротше. І мій не здав рюкзак, і ще один не здав рюкзак. Ми брали на пляж штучки, ми майже нічого не взяли. От ці речі, чому я вам показую, і вони не відкриті. І за того, що ми їх просто не взяли, ми паски не взяли, нічого ми не взяли. Коротше, а взяли два рюкзака, які взагалі не треба брати. Бо в нас відкривається оцей apartment, типа це готель змішаний з квартирою. Вот. То тут, коротше, від 16-ї, то есть 4-ї. Ви издеваетесь просто, я вас питаюся. Чокнусь, чокнусь. Ну, ми пішли, поїли в перший ресторан, що побачили. Класно. Там, звісно, не дуже знала англійську, но пофіг. Я їла, я заказала, там, типа, було раннє меню, типа breakfast, сніданок. Вот там, типу, треба вибрати. Я вибрала панкейки з нутеллою. Там було чотири панкейки, я з'їла з два і один ми. О, один ще. Не знаю, хто мої з'їв. Напевне, мама.
Не знаю. Коротше, я два з'їла. І вот. Тому вот так от. І пила фреш апельсиновий. Я ненавижу апельсини в любому виді. Ну, цей фреш був персик. Нормал. І ми потім пішли. Куди ми пішли? А, зразу пішли на море. Туди йшли десь 40 хвилин, не знаю, по жарі. Просто ужас. Я ж йшов в носках і в лосінах. Коротше, ми туди дійшли. Там тисячі народів, там пляж малесенький. Там вода холодненька дуже. Там каміння колоть на землі. Там не пісок, там все каміння. Ну добре. Тапки просто ми не взяли. Я йду в ту воду. Мене починає дуже сильно холодом. Потім я йду опять в воду. Мене заїла нога, я така: стій, Господи, стій! О, ну, ви знаєте, що я ходила колись на плавання. Ну, я надіюсь, ви знали. Ну, в другому і третьому класі. Одне плавання. Коротше, хто знає, то знає. І якби я вміла плавати, але я забула, бо я рік не плавала, я зовсім все забула. Ну вот. Що там ди-ди-ди каміння, ось ті-ті-ті. Тисячі людей. Просто ужас. І я пішла на берег, ледве добралась, в мене ще мозолі так зідрала ще якісь мозолі. Просто ужас. Свою ногу масажирувала. Вона якось нормально більш-менш стала, пішла опять. Отак ходила. Ми вже мали йти назад. Я не передівалась, я йшла якби в купальнику і такій накидці. Це був капець. Я ледве йшла, просто ужас. Ми ще ж типу з дороги тільки. Ужас! Сонце так пече! Я йду така. Ужас! Я собі вот тут, типа сольона вода мені вот тут рани зробила. Все було тут мокре, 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 мокре. Просто ужас. Повсюду рани якісь, ти не можеш йти, тебе ріжуть так ніби, просто ужас.
Ну, потім ми пішли в Макдональдс. Стало трохи краще, я переділася в якісь боберські одежки, футболку, Іванки. Потім ми наконец-то прийшли сюди. Я помилася, так болиться. Ну, і от таке відео Аватар War дуже жалко. Реально, я не знаю, як я буду після цього жити. Ну, ви були на каналі Sof dof, не униваємо. Па-па-па-па-па-па. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Па-па!